Зараз я менш ніж за одну хвилину скасую весь кубок вогню. Easy.
Ого.
Барті Крауч молодший випив оборотне зілля, щоб проникнути в Гоґвортс в образі Грюма.
Не саме так.
Далі він кинув ім'я Гаррі в кубок, і Поттер став четвертим учасником три чаклунського змагання. Далі Крауч вистрибував зі штанів, щоб Гаррі переміг, точніше зі штанини, бо він частково став капітаном Морганом.
От халепа, чи не так?
Саме Крауч підказав про драконів, саме Крауч допоміг прослухати яйце під водою, саме Крауч дав Невілу книжку про жаброслі. І все заради чого? Щоб Гаррі торкнувся кубка, який був телепортом на цвинтар, на якому намагалися зібрати по шматочках Волан-де-Морта, і потрібна була крапля крові Поттера.
Так, правильно.
Ну то нафіга Гаррі змусили грати в кубок, якщо впродовж гри він не набув нічого важливого для фінальної мети? Він міг бути просто глядачем, і в потрібний момент Крауч би сказав йому: давай вип'ємо чаю. Гаррі взяв би чашку, а вона була б телепортом на цвинтар.
Ну, звісно, точно.
Від чого і стає ясно, як божий день, що весь фільм у цій історії абсолютно зайвий.
Саме так.